Ганна Володимирівна, продовжіть поезію. Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Григорівна, продовжіть поезію. Реве та стогне Дніпр.
Широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Наталя Володимирівна, продовжіть вірш. По діброві вітер виє.
Гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Привіт. Продовжуй вірш. Мій Боже милий, знову лихо, мій Боже милий, знову лихо. Привіт. Продовжуй, будь ласка, вірш. Минали дні, минали ночі.
Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, і все заснуло, і я не знаю, чи живу, чи доживаю.
Привіт. Привіт.
Продовжуй вірш. Як умру, то поховайте
мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Добрий день.
Добрий день.
Продовжуй вірш. Думи мої, думи, думи.
Лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Дякую.
Привіт. Продовжуй вірш. Реве та стогне Дніпр широкий.
Сердитий вітер завива.
Продовжуй вірш. Садок вишневий біля хати.
Чи можеш відгадати вірш? Тече вода.
Моя хата з краю, я нічого не знаю.
Марія, продовжуй вірш. Мені 13 минало.
Я пас ягнятка за селом.